Дубль номер один. Е, тіньовий бан в Тіктоці.
Всім привіт! Сьогодні я вам хочу розповісти, що таке тіньовий бан в Тіктоці. Тіньовий бан в Тіктоці – це, простими словами, швидке зниження активності на вашому профілі і обмеження деяких функцій. Наприклад, ставити лайки, писати коментарі та опубліковувати відео в профіль. Щоб перевірити, чи ви перебуваєте в тіньовому бані, вам потрібно підключити про аккаунт. Не забувайте слідкувати за аналітикою вашого аккаунту, особливо звертайте увагу на джерело трафіку із рекомендацій. Якщо там немає даних ваших, значить ви перебуваєте в тіньовому бані. Давайте ми з вами розберемо основні причини тіньового бану. Причина номер один. Накрутка підписників в соціальних мережах. Це може призвести до тіньового бану та навіть до бану вашого аккаунту назавжди. Причина номер два. Спам у великій кількості в коментарях. Причина номер три. Причина, бля. Багаторазове порушення правила TikTok. Причина номер чотири. Якщо вам немає тринадцяти років, TikTok буде навмисно блокувати ваші відео. Тепер ми з вами поговоримо, як вийти з тіньового бану. Спочатку вам потрібно знизити активність на вашому аккаунті. Вам потрібно переховати відео, які знаходяться в тіньовому бані. Таким чином ви швидше зможете вийти з тіньового бану, друзі. Якщо у вас старий профіль, то раджу вам створити новий аккаунт, але не забувайте слідкувати за правилами TikTok. Скільки ж триває тіньовий бан? Тіньовий бан може тривати від одного дня до чотирнадцяти днів, друзі. Друзі. Ну а на цьому у мене все. З вами була команда Evan. Не забувайте нажати лайк, підписатись та нажати на колокольчик. До нової зустрічі!